На минулому тижні організатори благодійного різдвяного ярмарку «Три мішечки» від Миколая до Різдва, який у святкові дні проходив на столичному Майдані Незалежності, відвідали з подарунками дитячі заклади Київської та Рівненської областей.
Аби будинок сільського священника в Горохуватці Кагарлицького району довести до ладу, потрібно зробити ще чимало капіталовкладень. Та в оселі затишно й чисто, і не стихає тут дитячий гамір. Протоієрей Сергій Міщенко та його матушка Олена, маючи трьох рідних діточок, надали родинного затишку ще й чотирьом сиротам. Тепер у них велика сім'я, така, якої хотілося обом.
Я их люблю, для них, я сказал, что, не знаю, без них жизнь как-то не такая, неинтересна. Потому что для себя жить, я так говорю, для себя живу. Ну что за смысл жить для себя? Вот кому-то же делать смысл жизни, чтобы ему показывать, рассказывать, помогать, выводить в жизнь. Раньше в селах каждая семья было тоже по много детей. Тоже по 5, по 6, по 7. Слава Богу, если у нас все будет благо, чтобы, я как говорю, чтобы у нас те детки, которые мы взяли с собой, чтобы они остались с нами навсегда.
Ми подарили нашим дітям трошки щастя сімейного. І от спросіть у них, хотять вони від нас піти? Это уже результат. Если не хотять, значить, вони нас ценять.
Прогодувати і виховати сімох дітей у наш час – справа не з легких. Та Міщенки сподіваються на краще. Голова сімейства каже «справимось». А матушка зізналася, що пригледіли і найближчим часом планують забрати ще одну сиротинку.
С Божьей помощью, если трудишься, то никогда не будешь обижен. Господь любит трудящихся.
Божа поміч і справді зійшла на цю добру родину. Організатори благодійного різдвяного ярмарку «Три мішечки від Миколая до Різдва» серед тих, хто потребує найбільшої фінансової допомоги, визначили і багатодітну родину Міщенків. Коли ж у село привезли сертифікат на придбання мікроавтобуса, і батьки, і діти були у захваті. Ми запитали у старшого сина Миколи, що б він зробив, якби несподівано мало не з неба впали великі гроші. Той подумав і відповів, що, напевно, поділився б із такими само багатодітними. Але щиро додав, якби погодилися батьки, придбав би велику машину.
Наверное, машину.
Про такий подарунок тут ніхто й не мріяв, хоча всі, хто переступає поріг їхньої хати, приходять не з порожніми руками. Матушка не менш від дітей любить іграшки, бо знає, їх дарують від щирого серця.
Вот я всегда так говорю, если жалко, ніколи не нужно дарувати. Почему? Потому що Ти пожалів, воно не тобі, ні людям впрок не піде. А треба завжди дарувати так, щоб не оглядатися назад.
Гадаючи, що б подарувати Міщенкам, організатори благодійної акції врешті дійшли згоди. Великій родині без великої машини у селі не обійтися.
Гуляй.
Всім у маленькому легковику розміститися просто неможливо.
Да, Санька, когда чужие приехали, он начинает с ним общаться.
А тепер і влітку можна буде разом поїхати на відпочинок. Отже, подарунок дуже потрібний та й від щирого серця.